Вітаю всіх, любі друзі, на моєму каналі Музиковідьма. Це моє перше відео, тож мені задавали багато питань, чому канал називається Музиковідьма. Зараз поясню. Музиковідьма – це моє прізвисько, як воно закріпилося у мене. Був такий мем російською мовою, картинка така, типу жарт. Там було написано: «Кореєць, риска, корейка, індієць, тире, індейка, штукатур, тире, штукатурка, музиковед, тире, музиковедьма». Це типу такий жарт. От я його колись побачила, опублікувала в Фейсбуці, в моїй соцмережі. Всім дуже сподобалось, це навіть перепостили в музичну групу Херсонську, «Херсон музичний». Я з Херсона, до речі. Тому і потім мої друзі і деякі знайомі підхватили цю назву «Музиковідьма» і стали мене так називати. Тобто це вже прижилося на мені, і я вирішила це своє прізвисько, кличку використовувати в назві каналу. Воно притягує, приманює, така назва цікава, якийсь як маркетинговий хід, розумієте, піар-ход.
Маркетинговий хід, піар-ход, маркетолог, блін.
І, до речі, логічний, з сенсом. Деякі кажуть, що чому відьма? Відьма – це щось негативне, це зла бабця, яка ворожить і там робить погані речі, типу Баба Яга. Дивіться, відьма – це від слова відати, тобто знати. Відьми – це спершу були жінки старші, найчастіше старші, бо вони більше знають, вони мудрі, вони відають більше, ніж звичайні люди. І тому люди їх боялися, бо як можна стільки знати якісь таємниці Всесвіту, які ніхто не знає, і їх вважали якимось не людьми, а злими створіннями, як нечиста сила.
Віка, сама ти нечиста сила.
Зв'язалися з дияволом, щось таке. Тому за словом відьма закріпилося негативне значення. Але, як ви розумієте, це неправильно. Відьми – це дуже розумні жінки були. Так от, музико-відьма. Дуже вдале поєднання, я вважаю. Тому канал так називається. Перейменовувати я його не буду, як не просіть.
Тому це перше моє відео, оце якраз було пояснення назви каналу. Наступні відео будуть вже з окремими темами про музику. Я вже створюю контент-план, пишу сценарій, стараюся, винаходжу ідеї. І хочу зупинитися на тому, чому я цей канал створила, бо дуже мало в українському інфопросторі, Ютубі українського контенту на теми музичні. Є Анна Віленська, Михайло Казінік в Росії. Вони дуже вправні музикознавці, дуже багато знають, дуже професійні. Українських таких людей я, напевно, не знаю, а тим більше таких відомих ютуб-блогерів. Тому я вирішила, а чом би і ні?
А чом би й ні?
Треба спробувати. І мені подобається вести соціальні мережі і робити якісь публічні виступи. Я планую потім працювати лектором, тому чом би і ні, можу потренуватися на блозі, а може він залишиться і комусь допоможе в майбутньому. Тому це такий початок. І все, я зробила інтро, зробила фотку, украсила все, музиковідьма, і дизайн, може ще попрацюю трошки. Тому буду готуватися вас здивувати новими відео на цікаві теми українською мовою, що головне, український контент поширюємо. Було дуже цікаво з вами поговорити, з вами побачитися. І тоді до побачення. Я все, що хотіла сказати, сказала. Це такий вступ. Bye-bye!
Кінець.